Чи може жінка-військовослужбовець звільнитися через сімейні обставини? Доброго вечора, друзі! У сьогоднішньому відео розглянемо одну з найважливіших і болючих тем для багатьох жінок-військовослужбовців, які одночасно виконують свій обов'язок перед країною та виховують дітей. Чи може жінка, яка самостійно виховує неповнолітню дитину, звільнитися зі служби під час воєнного стану? Як впливають сімейні обставини на можливість такого звільнення? Розбираємо все по пунктах із юридичної точки зору. Що каже закон? Згідно із частиною дванадцять статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу, військовослужбовці мають право на звільнення за сімейними обставинами під час дії воєнного стану за таких умов. Якщо військовослужбовець самостійно виховує та утримує дитину віком до вісімнадцяти років і другий із батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, або якщо військовослужбовець має рішення суду про те, що саме він самостійно виховує та утримує дитину. Також підстава виникає, якщо запис про батька в книзі реєстрації народжень зроблено відповідно до частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України, тобто за заявою матері без зазначення відомостей про батька. Розглянемо конкретний випадок. Жінка-військовослужбовець має неповнолітню дитину. Колишній чоловік виїхав за кордон, не сплачує аліменти, не підтримує зв'язку. Проблема. Чи вважається ця ситуація підставою для звільнення? Алгоритм дій для звільнення – визначити статус батька дитини. Якщо колишній чоловік не сплачує аліменти та фактично не виконує свої батьківські обов'язки, необхідно подати заяву до суду про визнання батька безвісно відсутнім, отримати судове рішення про те, що мати самостійно виховує дитину, зібрати документи. Для подання рапорту про звільнення знадобляться свідоцтво про народження дитини, судове рішення про самостійне виховання або інший документ, що підтверджує відповідність умовам частини дванадцять статті двадцять шість закону, довідка від органів соціального захисту за потреби. Подати рапорт. Рапорт подається командуванню вашої військової частини із зазначенням підстав для звільнення. Чекати на розгляд. Командування має ухвалити рішення в межах повноважень. Критичні аспекти перше. Недоліки в законодавстві. На жаль, нинішня редакція закону не враховує всі реальні ситуації. Наприклад, жінки, які не мають офіційного рішення суду, змушені проходити складний і тривалий процес доведення свого статусу. Друге. Бюрократія. Навіть за наявності всіх необхідних документів командування може затягувати процес звільнення, посилаючись на воєнний стан. Це суперечить нормам закону, але, на жаль, зустрічається.
Третій аспект – це соціальний захист. Жінки, які звільняються з військової служби за сімейними обставинами, часто залишаються без належної соціальної підтримки від держави, особливо, якщо вони є єдиними годувальницями. Що думаєте, чи достатньо держава захищає права військовослужбовців, які виховують дітей? Чи потрібно розширити список підстав для звільнення? Пишіть свої думки в коментарях.